Літературний Тернопіль у номінації «Літературна критика і публіцистика», проза і поезія. У цих трьох номінаціях вже третій рік поспіль ми будемо вручати, визначати лауреатів. У критиці і літературній, і публіцистиці Микола Ткачук буде лауреатом цього року. У, у прозі Левко Різник, це львівський письменник, він наш земляк з Бережан, але він, його романи друкуються у літературному Тернополі, дуже потужні, мають добрий резонанс завжди. Ну, то, то талановитий письменник, і ми гордимося, і ми його робимо цього року лауреатом. І нашу місцеву поетесу Тамару Ткачук-Гнатович у номінації поезії. Це будемо ми вручати такі. такі. Крім того, цього року у нас буде ряд літературних вечорів до ювілейних дат. Скажімо, минає вісімдесят років у квітні Попику, Петруку, Петруку Попику, сімдесят п'ять років Роману Гром'яку у березні, сімдесят років Драбишинцю Василеві, відійшов він за межу. Ну і шістдесят п'ять років буде у Дячуна, у Теличина передчасно теж відійшов, в Ганни Костів Гуски, у Андрушківа, у Ярослава Петровича Сачка теж наш відійшов. шістдесят років буде відзначати Богдан Мельничук. Це ми будемо ці заходи відзначати. Ну і крім того, видавнича діяльність – це продовжити наші журнали, Подільську толоку і Корінь видавати, це ми плануємо. Започаткувати хочемо цього року репрезентації роботи, репрезентації видавництв у нашому е, будинку письменника, або може навіть у музеї. Нам дуже щиро відкриває двері директор музею Степан Костюк, то ми можемо і в нього. Але ми хочемо, щоб наші видавництва е, проходили через такі репрезентації. Ну, вже десь ми робили, ще колись, як я був начальником управління преси, то ми тоді це робили. Ми хочемо зараз це, в принципі, відновити. Буде виставка творів, книг, які видає видавництво, буде короткий, так би мовити, розповідь про їхні здобутки і про їхні плани, буде виступ авторів таких, ну, світлих, світлочолих, які додають шарму і авторитету видавництву. Все це буде так робитися. Ну і буде виступ, виступи будуть поетів. Це десь ми хочемо таке зробити це разом із адміністрацією, із з Гановським ми вже проговорювали такі речі. Хочемо провести свято літературної молоді. Таке з виїздом десь, хочемо десь вивезти, можливо, вдасться нам, якщо буде проплата, якщо поможе спілка письменників, вони зараз якраз в Червоній Калині ми би хотіли так, щоб вони десь ночівлею, щоб вони походили десь тими тінистими алеями, щоб вони У неформальній обстановці між собою по-, поспілкувалися. Це ми маємо такий намір робити. Проводимо літературні об'єднання кожної неділі, не кожної неділі, кожна друга неділя для літературно-мистецького об'єднання міське і кожна остання неділя обласне об'єднання засідання. Маємо на меті приймати е, поповнення наше, треба, хочеться, щоб молоді люди трошки по...
А хто претендує? Можете назвати?
Ну, ми маємо, от, Люба Малецька у нас е, така потужна поетеса, яку нам би хотілося, аби вона стала членом нашої спілки. Е, вже давно е, десь Ігор Фарина, е, значить, да, Шумщини, е, ну, Раїса Овшарська, та ж е, Тамара Ткачук, Ткачук, Ткачук-Гнатович.
Це з Шумщини.
Ну, десь така ситуація.
Є. Євген Іванович, а от в наступному році буде Євро двадцять дванадцять, дуже популярна подія.
Да.
Там зараз одні автори історичний гімн пишуть, інші ще. Чи на цю тематику щось планують наші письменники? Чи ще нічого поки ніхто не...
Знаєте, ніхто до нас з цим не звертався. А я відверто так хочу сказати, що ми, ми, ну, може, я вже ретроград, може, я вже десь старий такий, але ми, ми дуже ініціативи не проявляємо. І щоб я зараз брав, скажімо, якісь, з якимись ідеями і бомбардував владу обласну чи міську, ми цього, ми цього не робимо. До нас з цим питанням ніхто не звертався і, і в принципі, я, я не, не знаю, не володію. Може, до когось на рівні особистому до когось хтось звертався і хтось щось пише чи думає писати.
А особисто ви над чим зараз працюєте?
Я, я прозу зараз десь, бо в мене, в мене вже такий, в мене теж буде десь кругла, ну не кругла, напівкругла, шістдесят п'ять років буде наступного року, то я хочу е, зробити своїх, маю нові вірші десь, десь так три десятки, хочу кращі вірші попередніх книжок таку зробити. Це не, не буде вибрано з попередніх книжок, десь таке видати таку. І хочу видати якраз е, таку свою прозу. Вона вже мала би бути е, цього року вийти, ну, не знаю.
А чи можете зачитати якісь з нових віршів, якщо пам'ятаєте? Чи ви
Я, на, мені, мені важко.
не, не польові?
Я, я на пам'ять е, вірші, ну, мені важко їх.
Щиро дякую вам за розмову, успіхів вам в новому році, також нових здобутків в літературі.
Так.